Нарешті ми цього дочекалися. Андрій Шевченко – новий президент УАФ. За Андрія Миколайовича проголосували 93 члени, окрім самого Андрія Шевченка, і ще одного товариша, який зараз знаходиться в місцях не дуже віддалених. До речі, сам Павелко, як це прийнято в цих місцях, передав Андрію Миколайовичу записульку, яку прочитали. Там було сказано, що Павелко незаконно зараз знаходиться не тут, не при справах, так би мовити, але всі на це було, розумієте. Тепер до найголовнішого. Давайте побачимо програму Андрія Миколайовича. Ось ви її бачите. І що ви можете сказати на це? Так, просто загальні слова, нічого не зрозуміло, що конкретно Шевченко буде робити. А тепер, хто буде допомагати Андрію? Серед інших прізвищ, ну, звісно ж, виділяється Сергій Ребров. На секундочку, коли це таке було, що тренер збірної України буде займати декілька посад? А, ну хоча так. А от хто ще буде допомагати, так це Олександр Зінченко. Оце було насправді несподівано. Діючий футболіст збірної України буде обіймати ще цю посаду. До речі, щоб ви не заплутались, віце-президентом УАФ буде якраз Ребров, а членом виконкому Олександр Зінченко. Ну що, нарешті наш футбол рушив з мертвого місця, але насправді ніхто цього не знає. І що буде робити Шевченко також. Це точно крутий маркетинговий хід, але чи принесе він хоч якісь дивіденди? Ну, що тут залишається сказати? Побачимо!